Вітаю, мене звати Ющенко Олексій, і я служитель Церкви Спасіння. І сьогодні я хотів би поговорити на тему, як допомогти моєму близькому, якщо він потрапив в залежність. Я хочу дати сьогодні декілька практичних порад, як подолати таку проблему. Отже, перша порада буде звучати так. Визнайте реальність цієї проблеми. Дуже часто ми не хочемо визнавати реальність проблеми залежності, яка прийшла в нашу родину, виправдовуючи дивну поведінку своїх рідних або близьких людей якоюсь перевтомою, або якоюсь нервозністю, або якимись іншими обставинами, просто не визнаючи реальність цієї проблеми. І дуже часто ми пов'язуємо проблему залежності з якимсь низьким соціальним статусом людини або з поганим вихованням, але це не завжди так. З залежністю може зустрітись кожен. Друга порада, яку я хочу сьогодні дати, усвідомте, що залежність – це не вирок. Якщо ви звертались з цією проблемою до лікарів або до психологів, можливо, ви чули таку думку, що залежність – це невиліковна хвороба. Проблема в тому, що ми дивимось на неї тільки як на фізичне явлення, а залежність є духовною проблемою, і з духовними проблемами потрібно боротись духовними методами. Третя порада буде звучати так. Познайомтесь з людьми, які це вже пройшли. Ми розуміємо, що проблема залежності, вона є дуже незручною. Нам незручно про це говорити з рідними або близькими. Нам незручно про це поділитись на роботі або в колі наших знайомих або близьких людей. Ми хочемо вам сказати, церква – це місце, де вас розуміють і вас приймають, і вам раді допомогти з цією проблемою. На території церкви є дуже багато людей, які пройшли цей шлях подолання залежності, і тому ми з радістю готові вам допомогти. Четверта порада, яку я сьогодні хотів би вам дати, моліться самі та шукайте молитовної підтримки в церкві. Просто усвідомте, що ваша молитва має дуже велику вагу в духовному світі. Ви звертаєтесь до великого, всемогутнього Бога, для якого немає нічого неможливого. Немає якихось спеціальних завчених текстів або молитов, які би могли допомогти. Звертайтесь до Бога щирим серцем, з абсолютною вірою, що Він вас чує. П'ята порада, яку я хотів би сьогодні дати, будьте готові допомогти вашому рідному, коли він до вас звернеться. Для цього дізнайтесь номер телефону центру реабілітації, дізнайтесь, які потрібні документи, щоб туди потрапити. Дізнайтесь про вартість самої реабілітації і з вірою чекайте, коли він до вас звернеться. А поки моліться і вірте, що для Бога немає нічого неможливого. Нехай Божий мир наповнює ваші серця. Ми вас благословляємо.